Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що зараз принесе вам переїзд. Три варіанти. Перший, другий, третій. Е, якщо ви збираєтесь кудись переїжджати, то там ви зустрінете якогось дуже харизматичного чоловіка. Е, король жезлів показує такого впливового, е, до речі, сімейного. Ну, можливо, переїздити просто до свого чоловіка, де він, де він зараз, або при, от ви десь зараз знаходитесь, ви до нього переїздите. Це, коротше, вас на новому місці чекає якийсь дуже харизматичний, дуже впливовий, дуже цікавий і приємний чоловік. Другий варіант. Якщо ви переїздите на, збираєтесь на нове місце, там вас чекає якась нова робота. Це робота для вас буде як для початківця, можливо, ви там знайдете на роботу, яку ви раніше будете щось таке робити, чого раніше не робили. Можливо, ви готувалися до того в іншому місці, куди переїдете, там вас, ви отримаєте роботу таку, яку, ну, у вас же будуть якісь результати, але це будуть початківці, ну, початкові результати. І, ну, ви отримаєте вже навіть перші якісь результати по цій роботі. Третій варіант. Ви ще плануєте, ви ще не... От ви зараз думаєте, чи от бачите, він стоїть, дивиться в світ і думає, що він вже зробив. Ви вже дуже багато підготували, можливо, для цього переїзду, але остаточне рішення ще не прийняли. Ви ще думаєте, давайте подивимось ще, може щось нам покаже. Покажіть мені, може, ще якесь поточнення для цього варіанту. Щось покаже, знаєте, якщо ви переїздите, таке враження, що там, де ви хочете переїхати, там війна. І ви, ну, можливо, от ви думаєте, чи повертатися вам, чи не повертатися в Україну. Ну, остаточне тут рішення треба приймати вже, якщо, ну, конкретно для конкретної людини робити, а для загального, коротше, рішення ще не прийнято, ви думаєте, бо там, де ви хочете переїздити, йде війна. Дякую.